У житті повно дивних речей, які важко зрозуміти. Не роби добра, не отримаєш зла. Чому іноді, коли ми намагаємось допомогти, це обертається проти нас? Чому доброта не завжди винагороджується? Або чим більше робиш, тим менше цінують. Чому люди не цінують те, що ми вкладаємо багато сил? Відповіді на ці питання не лежать на поверхні. Збагнути їх можна лише з часом, набуваючи життєвого досвіду. Кожен крок, кожна помилка, кожен урок наближають нас до розуміння цих парадоксів. Те саме стосується феномену «чим більше намагаєшся, тим менше життя обдаровує щастям». Ці слова кидають виклик нашому уявленню про зв'язок між зусиллями та благополуччям. Життя сповнене парадоксів. Чому одні отримують все легко, а інші, незважаючи на титанічні зусилля, залишаються ні з чим? Візьмемо, до прикладу, мою знайому, що мріє про дитину, але всі спроби завагітніти марні. А поруч її подружки, не докладаючи зусиль, легко стають мамами. Чим вона гірша? Або пара, що роками відкладала на власне житло, аби потім зіткнутися з різким зростанням цін. Їм доводиться тепер йти на компроміси, брати кредити, адже роки наполегливої праці ніби знівельовані. Чому надмірна турбота дружини може призвести до розлучення? Чому діти тікають від матерів, які присвятили їм все життя? Життя підкидає нам каверзні питання. Чи справді те, чого ми так жадаємо, нам дійсно потрібне? Чи не втрачаємо ми щастя, зациклюючись на меті? Деякі стверджують, що сценарій життя вже написаний і наші старання нічого не значать. Чи дійсно все вирішено за нас? Якщо нам судилося бути багатими, то не обов'язково через виснажливу працю, кажуть вони. Можливо, скарб чекає нас на задньому дворі, або валіза з доларами на антресолях. Та чи не є така позиція виправданням для лінощів? Адже в постійному самовдосконаленні, пошуку себе, подоланні труднощів немає нічого поганого. Лягти на березі і лежати – значить пропустити всі радощі життя. Не завжди те, що ми хочемо, дійсно нам потрібне. Зациклюючись на меті, ми можемо втратити з виду інші можливості. Зрозуміло, що старанність і завзятість – важливі якості, але не забуваймо про далекоглядність і покірність долі. Можливо, сірі будні – це не просто нудьга, а час, коли доля береже нас. Те, що тобі призначено, не візьме ніхто інший, говорить мудре прислів'я. Нехай нас не лякають невдачі, не метушись, адже всьому свій час. Зрозумівши, що ми не можемо впливати на все, відпустімо страхи. Нехай життя тече своєю чергою, а ми будемо уважні до його знаків.
Як ви думаєте, чому одні люди отримують все легко, а інші, незважаючи на титанічні зусилля, залишаються ні з чим? І чи стикалися ви з ситуаціями, коли чим більше ви намагалися, тим менше щастя отримували? Напишіть у коментарях. І поставте, будь ласка, лайк, якщо оповідь вам сподобалась.